Перший же день повномасштабної війни сім'ю забрав дитині півтора місяці, було Лишив і поїхав, мобілізувався, бо розуміє, що це таке, і проходив цю війну. Був мобілізований влави Державної прикордонної служби України. До цього був е, в Збройних силах, а саме морсь, е, морська піхота, артилерія. Працювали з пушок, гіацинт. І вибрав артилерію, так як я з математичним профілем хорошо працюю. Артилерія то є саме така. Мощна сила наших військ, тому що не буде артилерії, не буде піхоти такої, як вона є. Підтримка штурмів, відбиття штурмів це загально основна якби, задача артилерії. Гармата! Постріл! Такого фаху в прикордонниках не було до, можна сказати, до повномасштабної. Дається важко, але це невід'ємна частина державної прикордонної служби повинна бути в такі часи. Люди вчаться, навчаються, дуже швидко навчаються і працюють. Це все зараз застосовується вже в бойових діях. І не гірше, ніж Збройні сили, я можу сказати так. Так як я можу зрівняти. Сталевого кордону. Ось постріл. Слава Україні! Бойовий дух завжди на вищому рівні. Хлопці працюють незалежно від якої обстановки. Обстріли, не обстріли. Якщо треба працювати, подавити ворога, ми подавлюємо ворога. Рухаємося тільки вперед. Задні ніхто з хлопців не дає. Таких, щоб відмовлялися від служби, немає. До всіх відносини, я думаю, навіть краще, ніж при армії, яка була до повномасштабної війни. Це вся сім'я наша. Всі хлопці, ми одна сім'я. Тут ми е, командири, начальники, а вдома чи ввечері ми всі друзі. Ми всі спілкуємося на рівні. Посади різні є: є навідники, обчислювачі, командири орудій, номери обслуг, офіцерські посади. Так що всіх запрошую, всіх, всю молодь запрошую до нас. Більшість молодих або навіть старших, але крепких хлопців. Хлопці, якщо ви будете. До цього часу сидіти вдома і чекати, поки ми виграємо цю війну, то ви будете дуже сильно помилятися в цьому плані. І треба йти і працювати, а не чекати, поки за вас зроблять вашу роботу. Отак. Гармата! Постріл!